Збили неповнолітню. Під колеса автівки потрапила 12-річна дівчина. Що вирішили? У Рівному відбулася чергова сесія міської ради.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні у Рівному попрощалися з двома захисниками України – Сергієм Шевчуком та Валентином Ланюшем. Сергій Шевчук до лав Збройних сил України був мобілізований у травні 2024 року. А попри те, що мав інвалідність з дитинства, став на захист батьківщини. На жаль, 43-річний солдат Сергій Шевчук помер 15 червня 2025 року. Валентин Ланюш був мобілізований до лав Збройних сил України 18 лютого 2025 року. Ніс службу на Покровському напрямку. 44-річний старший солдат Валентин Ланюш загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку 13 червня 2025 року. Вічна шана та пам'ять героям. Збили дитину. Трапилося це у Рівному на пішохідному переході біля кінопалацу «Україна». На місце події викликали швидку допомогу. Відомо, що під колеса автівки потрапила дівчина 12 років. В якому стані зараз потерпіла, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Щодня місцеві жителі ризикують власним життям на цьому пішохідному переході. Тут немає ані світлофора, ані лежачого поліцейського. Йдучи по зебрі, можна опинитися під колесами автомобіля. На цьому пішохідному переході збили дитину. Автопригода сталася у центрі Рівного 18 червня на вулиці Міцкевича. Водій легковика наїхав на 12-річну дівчинку. Це сталося після 21-ї години. Момент ДТП потрапив на відео із реєстратора автівки. Як повідомили поліцейські, неповнолітня перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході.
Слідчий на місці події встановив, що водій автомобіля «Ауді», 53-річний рівнянин, допустив наїзд на 12-річну жительку обласного центру, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Керманич за результатами освідування був тверезий.
На місце автопригоди виїхала швидка. Потерпілій надали першу медичну допомогу та доправили до лікарні.
Виїхала бригада екстреної медичної допомоги, оглянула, надала медичну допомогу і з діагнозом закритий перелом лівого стегна дитину було госпіталізовано в приймальне відділення дитячої обласної лікарні в стані середньої важкості.
Не вперше на цьому місці пішоходи потрапляють під колеса авто. На думку рівнян, тут не вистачає знаків, які б освітлювалися в темний час доби.
Може, якісь попереджувальні знаки попередньо зробити. Вони повинні освітлюватися, як в Європі зроблено, і все інше. Наприклад, ввечері, як побачити цей знак? Ну, допустимо, вночі. У нас пішоходи теж, я вважаю, що він встав на пішохідний переход, в руки телефон, говорить і не дивиться по сторонам. Ну, теж моменти такі, що не завжди водій може зреагувати.
Та є й ті, які вважають, що цей перехід безпечний, якщо дотримуватися усіх правил.
Якщо вибігати отак раптово, то звісно, можна потрапити під машину. Мене завжди тут пропускають, і я тут дуже часто хожу. Я жодного разу не наражалася на небезпеку. Безпека – це перш за все діло самого пішохода.
Як повідомили в лікарні, стан дитини задовільний. Дівчину у той же вечір відпустили додому. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV, media group.
Конфлікт, який закінчився різаниною, правоохоронці встановили, що сьогодні, 19 червня, у Дубні під час розпивання алкогольних напоїв між 34 та 56-річним чоловіками стався конфлікт. У ході нього старший кухонним ножем наніс один удар знайомому у груди. Медики, яких викликали сусідка, госпіталізували потерпілого.
Наразі 34-річний дубенчанин перебуває у реанімації. Його життю загрози немає. Слідчі розшукали нападника неподалік будинку. Його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру та обрання йому запобіжного заходу.
Моторошна автопригода без покараних. У березні минулого року на Острожчині нетверезий водій спричинив смертельну ДТП. Чоловік врізався у пенсіонерів, які сиділи на лаві біля власного дому. Унаслідок цього жінка загинула на місці, а її чоловік отримав серйозні травми і згодом помер у лікарні. Понад рік тривають судові засідання, однак, зі слів доньки загиблих, слідство ніяк не рухається. Засідання щоразу переносяться через відсутність обвинуваченого або прокурора. Виключенням не стало і сьогоднішнє.
Обвинувачений, як тільки розпочались судові засідання, в нього дуже різко погіршився його психоемоційний стан. Тобто він не являється, бо він знаходиться на лікуванні в психіатричній лікарні. На минулому судовому засіданні, яке було 2 червня, він уже був без запобіжного заходу. На судовому засіданні прокурор був присутній, але вони не подали клопотання, що йому потрібно обрати запобіжний захід.
Наші журналісти готують матеріал по цій історії. Зокрема, звернулися й до адвоката винуватця ДТП. Деталі уже у завтрашніх випусках новин.
Чи відновлювати парк «Грабник» та скільки виділяти на допомогу військовим? Ці та інші питання обговорили на 32-й сесії Рівненської міської ради. Депутати розглянули понад 300 питань, які рішення ухвалили у матеріалі нашої Юлії Котляревської.
32-га сесія Рівненської міської ради. На порядку денному понад 300 питань. Розпочали традиційно з допомоги військовим. Висловив свою подяку рівненській громаді військовослужбовець Максим Лютий.
Сьогодні я ще раз вам дякую, що ви йдете завжди на зустріч нашої бригади, нашій бригаді завжди допомагаєте субвенціями або іншими матеріально-технічними цінностями. І сьогодні, я знаю, на сесії буде розглядатися чергова допомога нашій бригаді, не тільки нашій, за що вам ще раз дякую.
Також під час сесії виділяли кошти на допомогу ще для 8 військових частин.
Було виділено на 8 військових частин, тобто це субвенція в сумі 5 мільйонів гривень. І в свою чергу хочу зазначити, що все, що пов'язано з війною, це буде орієнтовна сума більше 16 мільйонів гривень.
Окрім цього, виділили кошти і на початкові ремонтні роботи харчоблоків в освітніх закладах. На це передбачили 2 мільйони гривень. Заклали гроші й на відновлення парку «Грабник».
Передбачили там кошти для того, щоб ми могли собі чітко розуміти, що ми хочемо побачити завтра, зробити саме проєкт для того, щоб ми могли завантажити в систему ТРІМ і для своїх донорів так само показувати, що у нас готові документи, готові приступити до будь-якого часу до роботи.
Більше 300 питань розглядали понад 5 годин. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Станіслав Лозовський – рівненський актор, режисер і композитор. Як влаштувався працювати офіціантом, аби роль була реалістичною, якою зробив би виставу про самого себе, а також як працює на кількох роботах, аби бути в театрі. Про все це Станіслав Лозовський розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о 20:30. Не пропустіть!
Гроші в асфальт. На Костопільщині виділили 1,5 мільйона на ямковий ремонт дороги. Так роблять щороку. Накрили брезентом. У Радивилові досі не позбулися пам'ятника Леніну. Ями на дорогах Костопільщини. Чи змінить мільйонна інвестиція ситуацію у Великій Любаші? Роками мешканці цього населеного пункту скаржилися на розбиті шляхи. Цьогоріч виділили 1,5 мільйона гривень на їхній ремонт. Чи врятує це ситуацію, розкаже наш Артем Максименко.
Кожен рік її неправильно роблять, чи вже Бог його знає, бо його ж повинно, вони частинами роблять. То засипають цією машиною такою, то частично там те покинули, те зробили.
Це частина дороги, яка веде до Великої Любаші, що на Костопільщині. Місцеві роками бідкаються через її жахливий стан. За словами людей, асфальтне покриття перебуває у критичному стані. Не допомагають щорічні ремонти. Бюджетні гроші просто вилітають з-під коліс автівок.
То які в нас дороги? Одні ями. Роблять якісь ямкові ті, це буквально на тиждень. Дощ пішов і все. Немає. Знов те саме. Це не ремонт дороги, це ямковий і цей. Це просто дарма трата грошей і все.
Цього року дорогу від Корчів'я до Великої Любаші знову лататимуть так званим ямковим ремонтом. Під ці роботи на сесії Костопільської міської ради виділили 1,5 мільйона гривень. Ще передбачено 250 тисяч як субвенція обласному бюджету для утримання частини дороги Велика Любаша-Трубиці, а також для покращення покриття при в'їзді у Костопіль з боку Рівного. Однак опитані нами місцеві до ямкового ремонту ставляться скептично.
Дорога взагалі невозможно їхати мотоциклом, то ще так сяк не можна, а на машині то взагалі не можна проїхати, треба геть 20 кілометрів чи 15 їхати.
Вірите, що її можуть зробити?
Ні. І скільки її вже роблять тут і без толку.
Дорога Т-1827, що сполучає Костопіль із Великою Любашею, перебуває у власності держави. Зарадити тут, каже заступник міського голови Костополя, зможе тільки капітальний ремонт. Його в умовах воєнного стану зробити не можуть. За кошти, які виділяються як державою, так і міською радою, проводять лише поточні ремонти.
Мова про капітальне будівництво зараз не йде. В тих реаліях, в яких ми проживаємо, будуть здійснені поточні ремонти, будуть усунені найбільш складні участки ділянки дороги, будуть відремонтовані. Це, зокрема, кільце перед селом Корчів'я, воно перебуває в край жахливому стані. Ну і далі, де розпочинається село Велика Любаша, це такий ніби як мікрорайон, який місцеві жителі називають Корчунок. Там теж в край поганому стані перебуває дорога.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області кажуть, співпраця з громадами під час ремонту доріг не є чимось новим.
В цьому році Костопіль, вони піонери, перші в цьому процесі, але так само у нас є Колодинська тергромада, Шпанівська тергромада, наскільки я знаю, Білокриницька тергромада, Вараська тергромада, Ястрозька тергромада теж до цього проєкту хочуть долучитися саме до фінансування, до співфінансування менш пріоритетних для держави і більш пріоритетних для громади доріг державного значення на своїй території.
Дмитро Леонтіюк додає, остаточна вартість робіт, а також терміни виконання будуть відомі після завершення тендерної процедури. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Декомунізація по-радивилівськи. Десятиліттями у центрі Радивилова стояв пам'ятник ідеологу комунізму Леніну. На зорі незалежності його демонтували та перенесли на територію місцевого водоканалу. Ще тоді планували переплавити бронзовий монумент у новий пам'ятник, але це втілити не вдалося. Натомість, аби рештки радянщини не мозолили очі, вигадали інший спосіб, який знає наша Вікторія Якимець.
Викинули на задвірки історії. Пам'ятник Леніну у Радивилові затягнули на територію місцевого комунального підприємства. Зробили це ще на початку 90-х років. Аби не мозолив очі, голову накрили брезентом.
Спочатку він був зашитий деревом, лежав. Потім його поставили, теж він був зашитий деревом. А от вже зараз він, бачите, в такому стані, як зараз.
Не було жодного дня, коли пам'ятник на території водоканалу був відкритий. За необхідності матеріал поновлюють. До прикладу, як розповідає Сергій Сенчук, брезенту вистачає на 2 роки. За усім стежать самі ж працівники водоканалу.
Тут є сторож, він постійно тут охороняється територія, і вдень люди, як ви бачите, є, вночі заступає сторож, і тут під постійною охороною. І вони дивляться, що він був накритий.
Раніше пам'ятник стояв на центральній площі Радивилова. Коли його звідти забрали, на монумент відразу з'явилися плани.
Нами в 2013 році була виготовлена проєктно-кошторисна документація на встановлення на даному постаменті пам'ятника Миколі Радзивіллу Чорному, ім'я якого носить місто Радивилів.
І саме для виготовлення нового пам'ятника хотіли переплавити старий, адже зроблений він із якісної бронзи. Втім, додає Віктор Ісюк, матеріалу не вистачало. На переплавлення необхідно було 4 тони бронзи, у той час як у Леніну було вдвічі менше. Аби матеріал докупити, грошей не мали.
Кошти в міському бюджеті на той час були відсутні, тому що вартість пам'ятника становила на цей час десь біля мільйона гривень. Ми по даному проекту відремонтували повністю постамент, прилеглу до нього територію, і на цьому до цього часу роботи більш ніякі не проводилися.
Утім, міська рада Радивилова не збирається залишати у себе пам'ятник Леніну. При першій же можливості одразу його перероблять. Проєкт уже є. Необхідно, як каже Віктор Ісюк, його підкоригувати та провести експертизу. Проте найголовніше – знайти кошти. Робитимуть це уже після нашої перемоги. Доти монумент Леніну так і стоятиме захований від людських очей. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Шукають сили жити далі. Рівненщина стала місцем підтримки для особливих гостей. Матерів, бабусі, дружин українських військових, які загинули, зникли безвісти або були закатовані в полоні. Приїхали з різних куточків нашої країни. Їхні історії, які пробирають до глибини душі, чула наша Олеся Мороз, вона і розкаже більше.
Це Ніна Турошева. Вона приїхала до Рівного із Черкас. Сама жінка із сім'ї військовослужбовців. Її син Дмитро закінчив Одеське училище сухопутних військ. На війну пішов у 2014 році. Завжди усміхнений, любив життя. Своїм рідним говорив: хто, як не я, буде вас захищати. Боронив Україну і під час повномасштабного вторгнення. У місті Ізюм, що на Харківщині, потрапив у полон. Був там майже півтора року. Закатований до смерті. Помер 17 серпня 2023-го.
6 вересня я поїхала на впізнання, то, звісно, його впізнати просто нереально було. Він дуже закатований був, він сам на себе просто не похожий. Як мій син 1,85 м зросту був, а він був як ото дитина лежала в цьому мішку.
11 вересня тіло Дмитра доправили додому, в Черкаси, а 15 вересня його поховали на Алеї Слави. Мама із великою раною на серці продовжує жити, аби її син нею пишався. Жінка серед тих, хто приїхав на чотириденний тур Рівненщиною. Його організували для матерів, бабусь і дружин українських військових, які загинули, зникли безвісти або були закатовані в полоні.
Сьогодні стіни цього училища приймають 15 жінок, мам і дружин полонених, загиблих, закатованих до смерті в полоні і зниклих безвісти з різних регіонів України. Переважно це Вінниччина, Хмельниччина, Полтавщина, навіть є, по-моєму, з Франківської області. Це жінки, які хочуть трошки відволіктися від війни буквально на пару днів. І один із методів відволікання – це готування страв.
Чотириденний тур передбачає відвідини історичних, культурних і оздоровчих локацій на Рівненщині. Для жінок підготували майстер-класи, екскурсії та зустрічі з громадськими організаціями, які підтримують родини загиблих на Рівненщині.
Цей їхній проект, він заставляє всіх нас більше зрозуміти глибину тих проблем, які існують зараз, і не тільки кулінарних проблем, а і проблем, викликаних війною. Ми схиляємо голову перед організаторами цього проекту, тому що вони роблять нас багатшими.
Особливе місце в програмі – збереження та передача гастрономічної спадщини України. За цю частину відповідає Раїса Павленко, мама відомої української дослідниці Ольги Павленко. Її донька загинула під час ракетного удару по Кременчуку у 2022 році. У пам'ять про неї організували захід, на якому готують традиційні українські страви. Їх згодом передадуть пораненим воїнам у місцевий медзаклад. Усі ці жінки мріють лише про одне.
І щоб закінчилась швидше війна, щоб наші внуки, сини і діти не гинули в цій нещасній війні. Миру і Божого благословіння. Хай всіх Бог вас охороняє, і дітей наших, і внуків, ангели, щоб з плечей не злітали. Я вірю, що Україна переможе, що буде мир на нашій землі.
Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Герой нарешті вдома. Сьогодні з полону до рідного села Порозове Корнинської громади повернувся військовослужбовець Андрій Буксанчук. Чоловік пробув у полоні півроку. До війська він долучився понад 2 роки тому. Пішов добровольцем.
Добре, все на душі добре. Ну, я радий, що я вдома, я радий, що мене зустріли так гарно.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.